Покльовки в цей момент не хватає. Це прикол. Всім салют! Сьогодні буде тест таких доволі бюджетних снастей. Це буде спінінг Major Craft Crostage, Major Craft Crostage Hard Rock. Це 79-та довжина до 25 грам. І одразу сюди, от катушечка, яку я так нахваляв, це Select Chrome в 4000 розмірі. Тут буде 1,2 шнурочок від Sunline, такий недорогий доволі. І буде повністю сьогодні такий дешевий комплект. Будемо ганяти в твічі, будемо ганяти в каліблах якихось, ну і будемо пробувати, звичайно, ловити рибу. А ми сьогодні на гарному озері і нарешті за багато рибалок, ну, сьогодні така є надія на рибу. Дивимося. 4 дюйма і Fusion.
А, понял.
Він хоч грає, бо вони часто люблять не грати.
Угу. Добре. Ага. Ну, як хочеш там, як це. Понял. Як хочеш. Добре. Все, давай.
Доволі прикольна водойма. Хватає тут риби. Ну от і порівняння, як то кажуть, бюджетника <laughs> напрямую одного практично теста і практично одного росту, там сантиметр різниці. 2,39, ні, 2, рівно 2,40, а це,
Ні, тут 2,40 статично.
ні, 710, а це, оп, те саме.
Добре. От, ну да, десь, бляха, там сантиметр чи два різниці.
Це 2,37, а це 2,39, отак. 2 сантиметри різниці. Кидати воно має практично одинаково. Да, трошки, звісно. Там 4000 катушка, тут 4000 катушка. Тобто з цим ми вирівнялися.
Так диви, куди я кидаю. Ну, та ну на.
Да. Ну, 5 так само, 5 Fusion, точно.
Скільки це грам? А ну, виводь.
Ні, ну це, да. <laughs> Комплект, считай, невесомий. Та ну ти що?
А ну. Ну, вона так не кидає.
Вона так не кидає.
Взагалі.
А, ти що, боже. Ні, <laughs> коротше, оце коли я кажу, що бюджетні палки, це є смисл на життя в них, нема. Ямага, ну да, вона буде коштувати десятку, але вона того коштує. Боже, який кайф проводку робити після цього. Це просто жесть. Ти просто кайфуєш від проводки, риби нема, пофіг.
Цей комплект такий дерев'яніший проти того.
Кайфуєш просто. Це просто черенок. Черенок.
Це все, бачиш, все в порівнянні виходить.
Дуже сильно. На, назад. Я буду тестити далі. То черенка. Ні, ну, коротше, це трошки не зрівнюється, звичайно.
Дивись, дивись.
Ні, ну шнурок, да, типу, одиничка, 1,2, ну це не має бути все одно така велика різниця.
Хоча б восьмерочку поставити на 8.
Да. Ну, ми зараз почнемо ганяти її. Ну, теж треба зрозуміти, що це. Хоча джиг, хард-рок, це, по суті, її основна тема на морі. Джиг. Але я б не сказав, що це так.
Це сильно мелко.
Тут, ну, це сама глибока точка відносно. І тут, да, і тут сильно мелко.
Да?
Ну це таке озеро, тут там метр глибини всюди. Тому ми зараз зазвичай тут ловимо цими бльоснами. Отак. І це десь разом буде грам 18. І просто тульнем. Чи стане ситуація сильно краще? Це 4,5 дюйма. Та не нагружає. Мені кажеться, на 40 можна кидати <laughs> цим хард-роком. Ну, це будемо об'єктивні бюджетні японські палки, які терплять все. Сильно краще вона навіть 10 грам не кидає. Мені кажеться, тут просто діло вже... Може, неправильно десь кольцо продів? Ні, все чітко. Діло в шнурі. Тут сильно для 10 грам глибоко треба робити рівномірну проводку. То може щось з того й буде. Калібушечки?
Вчора вже пару раз кинув.
Ну, це правильно. Ну, вкладатися в неї можна, вона точно не зламається. Мощності в цьому кростейджі не займати. Ну, чесно кажучи, різниця між кростейджем в ультралайті і якоюсь Ямагою в ультралайті не така колосальна, як між Ямагою в тяжкому тесті і кростейджем в тяжкому тесті. Це, звісно, трошки, блін, жорстко.
Я просто завжди ловив тут рибу <laughs> на цій точці.
Цього
Да, завжди. Він мені завжди приносив хоч якусь рибку. Ох, блядь. Ну, я тобі скажу, з воблерами він цікавіше. Розкривається, звісно. Це 115-й тошайнер. Якщо вам треба твічити, то це те, що треба. Боже, він взагалі офігенно твічить. Шикарно. Да, бачите, от так, грубо кажучи, взявши історію в руки в порівнянні на око, різниця між двома палками колосальна. Між бюджетною, от між бюджетним комплектом і комплектом подорожче. Ямага відчувається набагато живішою. Але палка, ну, треба розуміти, що це X3 від ціни. Тобто ціна Ямаги десь приблизно там 10-11 тисяч такої, а ціна цієї 3,5-3. Тому не кожен просто готовий платити такі гроші за удилище, тому що зловити рибу ефективно можна і на це, і на те. І ну, якби кількість риби вам удилище в рідких випадках додасть, насправді. Та там є моменти по в'язкості, є моменти по просічці, є моменти по дальності закиду, трошки по чутливості. Типу, є моменти, але ці моменти не для всіх коштують таких грошей. Сюди підібрати би шнурок трішки тонший, і воно було б цікавіше, воно б краще розкрилося б. Не всі палки просто розкриваються на таких от шнурках грубих. Тут одиничка була б цікавіша. Але палка доволі потужна. Відчувається, що якби тут можна кинути нею набагато більше, ніж я кидаю. Зараз ми поставимо, власне, такі більші колібалочки чуть-чуть. І будемо колібалочками теж кидати. Хороша колібалочка 12-грамова.
Це якраз середина теста палки. І дуже така блешня з хорошими польотними характеристиками. Обтікаємо. Звичайно, от є цей момент, чути, як мепс грає, але от на цій палці не відчувається, як він сипеться. Тобто на більш дорогих палках чітко відчувається, як мепс робить таке от коливання. Тут цього немає. Трошки грубіший шнур. Витягую коливалку вверх. Я ще маю надію, дай Бог зловити, що може якось окуня на цю коливалку, якщо не вийде з щукою. Тож вона доволі невелика.
Я просто за доставку сама, а ви мені просто за товар гроші повертаєте. Але це ви особисто на карту мені перераховуєте.
Ага, окей, добре. Так, тоді давайте карту.
А у вас є Viber чи Telegram?
Так, на цьому номері можна Viber або Telegram.
На цьому Viber є, так? Я зараз тоді оформлю легке повернення і вже на пошті вам тоді просто реквізити своєї карти вкажу і все, добре?
Окей, добре.
Все, добре, дякую.
Все, дякую, гарного дня. Отак. Буває таке, бачите, робота з клієнтом, перш за все. Ми відповідальний магазин і ми відповідально ставимося до своїх клієнтів. Не підійшло, ну, влечу я трошки на доставці, можливо. Можливо, як я поняв, там щось жіночка знає. Дівчинка, можливо, не жіночка, а дівчинка. Вибачаюсь. Знає щось і... Єсть! Хо-хо-хо-хо-хо! Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Така щучка піднімається цією палкою на раз, два. Вообще бімба, як то кажуть. Оп, оп, стоять, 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 стоять. Дві. Щучку невеличку. На Мепс Циклоп. Таку грам 350. Така маленька. Маленька така зубатка, але дуже приємно. Ну, покльовку відчув. Ну йди. О, пішла. Да, буде жити. Ну, ми заантисепцирували її, той глаз. Шкода. Бувають такі інциденти на рибалці. Чесно кажучи, я себе довго мучую за такі речі, але що було б лучше, якби я її з'їв, ну, не знаю. Так шанс 50 на 50, а так вона хоч точно виживе. Побачив, як тут вода розбіглася. Не вода розбіглася, не вода розбіглася. Тваринки в воді живущі розбіглися. І Ну, якби розумів, що буде зараз покльовка. Розумів. І відчув її в руку. Доволі так гарно відчув. Звичайно, тут таке на коротке, можна сказати, дуже ж близька дистанція. Якби я тут її не відчув, було б дуже дивно, тому що навіть, мені здається, на самий дешевий спінінг тут мусив просто відчути. Але буває різне. Покльовка чітка, палка потужна. Така риба її навіть не нагрузила. Підняв її на спінінг, ну, без проблем все. Все бачили. Да, приловчився трошки неї кидати. Ой. Покльовки в цей момент не хватає. Це прикол? Це прикол. Я клянусь, це прикол. Ладно, проблема. Вона хорошо сидить, конечно, якщо що не сошла після цих моїх викрутасів. Ой, це снялось? Це снялось. Я навіть це коментувати не буду. А, тут вона навіть не на одному тройнику не сидить. Охуєнно, вона просто держить воблер і не відпускає. Нормально.
Так, це вже жаба побільше. Така в плані нормальна взагалі жаба. І я би вже от таку би і захавав. Це ж треш просто. Ну, але що зробиш, це життя. Ну і так, власне, рибалка була така доволі коротка. Ми перебачили приблизно, боже, 3 години. Поїхали на коротку рибалку, але зловив дві щуки, дуже задоволений цим. Ну і, власне, вирішив за цих 3 години відзняти огляд. Огляд, коли риба в кадрі є, такий, звичайно, веселіший, але він не такий інформативний, тому що трошки відволікаєшся, стараєшся зловити. Тут же є надія на рибу на цій водоймі. Тому завжди стараємось відловлюватися, звичайно. А по палці, це от саме Crostage цей, ну, дуже здивував чуйкою в такому бюджеті. Палка дуже дешева. Десь весь комплект був дуже дешевий, це 4000 за комплект, там зі всім практично, в БУ ринку. І вони вартують свої гроші 100%. Трошки мені здається, що вона так слабенько кидає відносно інших палок, але дивлячись, що воблери закидує вона просто шикарно. А от з джигом, з парусними приманками вже є проблеми. Блешні без проблем. З блешнями працює дуже круто, з воблерами працює дуже круто. З джигом теж від 7 грам працює нормально. Ну але тут верхній тест вказаний 25, а я б сказав би, що там всі 35, тому що потужності в палки достатньо. Щуку от саме оцю, ну такий інцидент смішний стався, але витягнув взагалі без проблем, вона відамортизовує, відв'язує все, що завгодно. Можна форсувати рибу до 5 кг, я думаю, взагалі не боячись нічого. Палка крепка, надійна, а це, напевно, основне в цих бюджетних японцях, це надійність. Ну і тому що людина, яка купує палку за 3000, вона, ну, скоріше за все, не зможе викинути знову 3000. Ну, це, звичайно, від філософії людини залежить, але знову викинути 3000 за палку, яка зламалася, ну, їй буде шкода. Тому надійність в цих палках, як на мене, важлива. Дякую вам за перегляд відео. Всім щасливо!